Український фільм «Гетьман» за участі рівненських акторів Станіслава Лозовського та Ніни Ніколаєвої покажуть на німецькому кінофестивалі «Берлінале». Він стартував уже сьогодні і триватиме до 21 лютого. Разом із Венеційським та Канським «Берлінале» входить у трійку найпрестижніших кінофестивалів Європи. Актор Станіслав Лозовський, який зіграв у «Гетьмані» сина Богдана Хмельницького Тимоша, дізнався про участь фільму у фестивалі, коли вчив уроки з сином.
Просто подивився на стрічку новин у Фейсбуці, і емоції зашкалювали, тому що з одного боку тут треба по математиці підказувати щось, а з другого боку треба якось реагувати на цю новину. Я, чесно кажучи, зрадів, я порадів за долю самого фільму, я порадів за команду, яка працювала і тепер має змогу представляти себе, представляти свою роботу на такому престижному кінофестивалі.
І цьогоріч Україна спробує вразити європейський світ драматичною історією життя Богдана Хмельницького, в якому всі звикли бачити ідеал політичного діяча, але якого до цього практично жоден режисер не зобразив як людину зі своїми сумнівами, проблемами і помилками.
Я не знаю европейского вкуса. Мы делали кино для нашего зрителя, который хотел, чтобы зритель знал нашу историю. Дело в том, что раньше в фильмах про Богдана Хмельницкого всегда затрагивалась только военная тематика его жизни, военная сторона, его походы, но никто никогда не говорил о его личной трагедии. Вот мы, в общем-то, больше раскрываем его личные взаимоотношения, проблемы взаимоотношений с женщинами.
Режисер «Гетьмана» Валерій Ямбурський каже, те, що кінокартина потрапила на цей фестиваль, це вже величезний успіх, особливо якщо зважати на порівняно невеликий бюджет стрічки і відсутність масштабного промо.
Я думаю, что не надо совершенно подстраиваться и стараться для кого-то быть, понимаете, вот для кого-то. Главное сделать кино для своего зрителя. Потому что я думаю, что все-таки у нашего зрителя есть свой определенный менталитет, у нас есть свои какие-то традиции, кинотрадиции, и вот надо этого придерживаться.
Не догоджати європейському глядачу, уникати однотипності і показувати справжнє обличчя українського кінематографу. Таке не схоже на все, до чого так звикли у старій Європі. На думку Валерія Ямбурського, навіть якщо це не принесе нагород, то вразить точно і публіку, і журі.
К сожалению, бюджет нашего фильма не позволил сделать широкую рекламную кампанию, как обычно это делают голливудские фильмы. Но у нас вечная проблема, это финансовая проблема.
Важлива не лише перемога, часом просто участь може стати щасливим квитком для талановитих і амбітних, але поки що маловідомих режисерів, акторів, сценаристів. І це особливість Берлінале, адже паралельно із фестивалем працює європейський кіноринок, один із трьох основних центрів кіноіндустрії для виробників, дистриб'юторів, покупців та агентів, які придивляються і шукають перспективні проекти. Тому навіть якщо фільм не здобуде жодної нагороди чи відзнаки, це не крах, а можливість заручитися новими знайомствами і навіть вигідними контрактами. Сподіваємося, що і український «Гетьман» не буде непоміченим. Анна Хіночик у ритмі подій.